Чому після виконання бойового завдання з захисту України наші військовослужбовці повертаються не додому, а прямо у суди? Сьогодні ви дізнаєтесь дуже важливі речі, які запитав один із наших спонсорів. Ось чому вигідно бути нашим спонсором та допомагати нам, адже ми тоді допомагаємо вам. Так от, давайте разом розберемо вказану ситуацію, бо вона, на превеликий жаль, стосується дуже і дуже багатьох військовослужбовців. Адже виходить так, що ти воюєш, а потім приїжджаєш і ще потрібно доводити, що ти воював. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Як ви вже побачили, є багато недоліків, з якими журналісти не зможуть впоратись, але не наші. Адже ми маємо не тільки інформаційне агентство, а й адвокатську компанію. А отже, дамо вам юридичні практичні поради, як можна вирішити ситуацію, котра склалась. Бо, на превеликий жаль, як ми вже зазначали, таких ситуацій з нашими солдатами, з нашими військовослужбовцями дуже й дуже багато. Отож, бо перед початком обов'язково лайк, підписка на канал, хто ще не підписаний, бо ви дивитесь нас не підписуючись, а це, друзі, дуже й дуже погано. Так, дивляться 4 мільйони громадян, а підписані тільки 145 тисяч. І обов'язково натисніть на дзвіночок, адже таким способом ви будете вчасно отримувати нові повідомлення. І не жалкуйте хвилини часу, поширте це відео серед своїх друзів та знайомих і в своїх соціальних мережах, адже таким способом ви допомагаєте іншим знати важливу для них інформацію. Бо саме зараз у світі інформаційних технологій така інформація ціниться дуже і дуже дорого. На нашому каналі ви її отримуєте безкоштовно. І тисніть кнопочку спонсорство, бо, як бачите, спонсори наші мають дуже і дуже багато привілегій. А тепер давайте зачитаємо повідомлення нашого спонсора та розберемо вказану проблему.
У мене питання. Доброволець приїхав з-за кордону після 24 лютого. Одразу звернувся до військкомату, де його одразу відправили на перепідготовку та підвищення кваліфікацій. Після цього його відправляють на прикордонну територію з Рашкою, де він несе службу 8 місяців. Потім їхню частину перекидають в Бахмут. Будучи на нулю, попадає під обстріл з багатьма пораненнями.
Евакуйовують. Не буду перечисляти все, та всі документи лишилися під завалами. Але коли почали оформлення документів, то виявляється, нема страхування життя, відсутнє нарахування в пенсійному фонді. Щоб відновити документи, треба мало не докази, що ти воював, бо документального підтвердження немає. Треба їхати на місце дислокації своєї частини. Не знаю всіх подробиць, але коли почали дізнаватися, то виявилося, це не поодинокі випадки. Дізнайтеся, будь ласка, більше про такі випадки.
Змушені визнати, друзі, що такі проблеми в Україні не поодинокі, оскільки дійсно після обстрілів практично неможливо знайти ні документів, ні тим більше певних доказів, які б підтверджували ту чи іншу обставину. Отож, бо коли бійці повертаються з фронту, вони змушені йти куди? До суду. Так, друзі, це єдиний вихід з цієї ситуації. Або держава якимось чином змінить законодавство. На даний час ми маємо дійсно велику проблему, тому що якщо документи усі втрачені, і якщо відповідні документи неможливо поновити, то єдиним законним та єдиним взагалі способом щось зробити є тільки судовий порядок. Тобто потрібно написати заяву, наголошуємо, не позовну заяву, а заяву про встановлення юридичного факту, а саме щодо участі у бойових діях на території України з такого-то числа по таке-то число. Це обов'язково має бути зазначено в вказаній заяві. До заяви потрібно обов'язково додати квитанцію про сплату судового збору та обов'язково заручитись показами свідків, які зможуть підтвердити те, що ви дійсно проходили військову службу і брали участь у бойових діях. В противному випадку суд відмовить в задоволенні цієї заяви. Отож, бо якщо законодавство по таких справах буде змінено, ми обов'язково вам про це повідомимо. Ми ж просимо Верховну Раду України звернути увагу на такі обставини, тому що людині судитись після фронту – це не тільки дорого, але й трішки аморально, оскільки ми, як держава, маємо їх, наших бійців, забезпечити усім необхідним, в тому числі доказовою базою на території України. А то, виходить, вони справді повертаються до суду, а не в свої домівки, причому захищаючи усіх нас. Отже, не мовчимо, вирішуємо проблеми, які складаються, бо саме для цього ми і є. Слава Україні!